Всім доброго дня! Незважаючи на складні погодні умови, ми вже наш перець висадили, трошки його прикрили від сонця. Планували, що буде сонце, але, напевно, у нас будуть тиждень дощів. Знаю, що зараз багато людей вже садять перець або планують його садити, тому хочу звернути увагу на дві речі. Це кальцій для перцю і нормальний розвиток кореневої системи перцю. Бо розвиток нормальної кореневої системи перцю – це одна з найважливіших завдань. Бо якщо ми не розвинемо нормальну кореневу систему перцю, він в подальшому у нас буде хворіти і не дасть нормального врожаю. Вважаю, що ці речі базові для вирощування перцю. Це також відео стосується і наших баклажанів. Вони мають також слабку кореневу систему, так само як і перець. Тому, щоб отримати врожай нормальний і перцю, і баклажанів, треба попрацювати над їх кореневою системою. Дуже часто перець у нас хворіє, починає в'янути листя. Тому розкажу, як зробити профілактику і що вносити, коли перець захворів. Зупинюсь на цих двох основних моментах, бо є дуже багато відео щодо посадки перцю, як там садити, пару сантиметрів вправо, пару сантиметрів вліво, стільки ямка має там сантиметрів бути. Щодо таких основних моментів щодо розвитку самої рослини, то майже такої інформації нема. Всі знають, що перець кальцієлюбива у нас культура. Якщо не буде кальцію, перець не буде нормально розвиватися, не буде нормальне листя, не буде нормальний грубий стовбур, і потім навіть зав'язані плоди можуть хворіти і пропадати. Тому при посадці перцю і в подальших підживленнях звертайтеся, щоб в добривах був кальцій. В багатьох добривах є основні елементи – азот, фосфор, калій, сірка, мікроелементи, а кальцію нема. Оскільки нам треба кальцій перцю забезпечити, то при посадці в ямку я стараюся завжди давати кальцій. Останні роки я вже практикую, що даю кальцієву селітру. Небагато кальцієвої селітри, це буквально там 3-4 грами, багато не треба. Кладу в ямку, присипаю землею і потім саджу рослину. У нас кальцій виходить у легкому доступі, тільки рослина росить кореневу систему і зразу вона може достати кальцій. Також обов'язково при посадці розсипаємо попіл, але не в ямку, а розсипаємо, от, наприклад, на вулицю, оцю, де маємо садити перець, розсипаємо попелу. На квадратний метр 200-300 грам, більше не потрібно попелу, бо попіл теж така речовина, що нею не треба зловживати. Це основні такі два моменти, де ми беремо кальцій. Попелі у нас до 30% кальцію, хоча там його охрестили калієвим добривом, калію там 10-12%, у нас 30% кальцію в попелі. Він нас і розкислить землю, якщо, наприклад, у вас слабокисла земля, і плюс забезпечить нашу рослину кальцієм. Можна брати інші добрива, класти в лунку, головне, щоб в них був кальцій. От, наприклад, ми також користуємося супердобриво осіннє. Ну, тут нема що дивитись, тут осіннє, фруктові дерева, це не має значення. Головне, що тут є. Нам фосфор, для розвитку кореневої системи, калій і 10% кальцію, і сірка, також важливий елемент. Так що звертайте увагу на добрива, не обов'язково це можуть бути весняні добрива, там, чи якісь там для перцю особливі. Можна брати різні добрива, головне дивитись по їх формулі, що в них є. Далі, одне з перших підживлень, ми, звичайно, робимо перцю кальцієвою селітрою. Кальцієва селітра непогано дає старт рослині, тому або фосфорна формула перша, або кальцієва селітра. Два обов'язкові підживлення для рослин, для їх старту. Не забуваємо давати кальцій по листу. Це треба робити і до цвітіння, і після цвітіння. Є багато препаратів, я багато вже показував. От вам покажу один з них, от, наприклад, Брексил кальцій. В ньому є бор і кальцій. Бор з кальцієм гарно працюють, гарно засвоюються, тому до цвітіння, після цвітіння, якщо ви попрацюєте такими препаратами, ви не будете мати проблем з перцем. Ні з кореневою системою, яка розвинеться за рахунок наявності кальцію, ні з вершинною гниллю. Дуже неприємна річ, коли самі гарні великі плоди мають цю вершинну гниль. І зверніть увагу, навіть якщо ви купляєте якісь спеціалізовані добрива, наприклад, для старту, для розвитку, для самого перцю чи для баклажанів, то в таких добривах також може бути відсутній кальцій. Наприклад, от вам покажу, наприклад, стартова формула, де азот, фосфор, калій. Тут азот 13, фосфор 40, 13 калію. Тут кальцію нема. Добриво для активного зростання, наприклад, все по 20, азот, фосфор, калій, сірка, магній, кальцію нема. Тут все залежить від виробника, в деяких добривах є кальцій, в деяких нема, але звертайте на це увагу. Тобто, щоб ви не думали, що як ви купили добриво для старту чи там для активного зростання, ви вже дали перцю чи там навіть помідорам всі елементи для нормального розвитку. Далі дуже важлива тема щодо укріплення і нарощення кореневої системи перцю, ну і, звичайно, баклажанів. Оскільки ці рослини мають досить слабку кореневу систему і часто вони хворіють на неї, то бажано, коли ви, наприклад, посадили розсаду, дати їм укорінювачі. Можна брати, наприклад, там найпростіші Грандіс, Корневін. Вони мають різні речовини, які стимулюють розвиток кореневої системи. Можна брати більш потужніші укорінювачі, це Фертірут, Радіфарм. Але якщо ви будете працювати комплексно, будете використовувати різні речовини, то, в принципі, Грандіса і Корневіна вам має вистачити. Бажано на перці, на баклажані використати бурштинову кислоту. Бурштинова кислота гарно стимулює розвиток кореневої системи. Препарат за копійки. Ну, вже на помідорах можна використовувати, не використовувати. В принципі, помідора гарно нарощує кореневу систему. На перці бажано використати. Це можна використовувати і 2 грами на 10 літрів давати і проливати перці, баклажани. Можна і 4 грами. Тут залежить, скільки у вас рослин і як вони розвиваються. Але в нас бурштинова кислота – це один з перевірених стимуляторів розвитку кореневої системи. Далі обов'язково чергуємо для розвитку кореневої системи.
Для стимулювання мікрофлори біля кореневої системи рослини гумат калію. Це можуть бути різні препарати з різними складами, але нам що важливо, щоб в них були солі гумінових кислот, солі фульвових кислот. За рахунок цього також стимулюється гарний розвиток кореневої системи перцю і баклажанів. Багато препаратів зараз мають ці кислоти. Самий найпростіший, самий найдешевший – це у нас гумат калію, і ви забезпечите, що буде ваша коренева система розвинута, і простимулюєте розвиток мікрофлори біля кореневої системи перцю. Як ще можна допомогти нормально працювати кореневій системи перцю, баклажанів? Наприклад, коли в нас дуже йдуть дощі, якісь стресові умови для рослини, можна брати перекись водню. Перекись водню дуже класна речовина, яка робить профілактику хвороб кореневої системи. Зараз бачу, що дуже багато людей використовує перекись водню для оздоровлення кореневої системи рослин. Тому, оскільки в нас перець, баклажани на це страдають, можемо трошки посилити їхню кореневу систему за рахунок такого препарату. І останнє щодо лікування, профілактики кореневих гнилей на перцю баклажанах. Є всякі препарати, переважно я використовую два препарати. Це Magnicur Energy, ним можна проливати, коли, наприклад, висадили рослину в ґрунт, можна пролити, щоб зробити профілактично. Також є смисл проливати Магнікуром Energy, якщо у вас перці баклажани того року хворіли на кореневі гнилі. Це не дешевий препарат, тому використовуємо його за потреби. Його дається 3 мг на 2 літри води і проливається розсада після висадки і через 7-10 днів профілактично. І, звичайно, проливаємо, коли є признаки хвороби. Перець любить хворіти на кореневі гнилі, дуже часто він в'яне, в'януть листочки. Саме коли вже можуть бути нав'язані маленькі перці, він може зав'янути, листочки зав'янути, і рослина вже тоді нормально не розвивається, не наливає плоди. І більш потужніший препарат – це фундазол. Його також можна використовувати в профілактичних цілях, наприклад, висадили розсаду і пролити ним. Саме краще використовувати наперед і чим пораніше, щоб ця речовина розклалася, щоб ви вже перці спокійно збирали і їли. І також можна використати за крайньої потреби. Наприклад, є фузаріозне в'янення, інфекційне в'янення рослин, тоді проливається під корінь. Розчиняється фундазол 20 грам на 5 літрів води і проливається рослини. Це як швидка допомога. Якщо вже є крайність, то щоб не втратити врожай свого перцю, щоб не йти на базар, там непонятно що купляти, то вже можна пролити фундазолом. Це не тільки ці препарати, є багато препаратів, є більш професійніші, є дорогі, але їх тяжко замовити, нема малих упаковок, а платити там тисячі за упаковку велику для 20 перців ніхто не буде. Тому спеціально зняв відео, щоб ми розвинули кореневу систему перцю, дали йому кальцій, щоб наша рослина була сильна, розвинута, щоб вона не хворіла, щоб ми менше використовували якоїсь хімії і мали гарний врожай.
Тому таке в нас сьогодні відео щодо посадки перцю, щодо його розвитку, кореневої системи. Всім дякую за увагу, всім бажаю успішно посадити перець баклажани. Вони досить примхливі рослини, але одні з наші найулюбленіші, бо нема смачнішого перцю, ніж перець, який вирощений на власній ділянці. Всім бажаю гарних врожаїв і всім мирного, мирного неба.